Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Колян. Сьогодні поговоримо ми про монету Dogs, за скільки я продав і чи буду я її докупати. Коротше, це все ми поговоримо. Поговоримо про монету, яку я купив у свій портфель на довгострок. І розберемо там позиції за 2 дня, це понеділок, вівторок. І так, погнали. Накрився мій мікрофон, коротше, оцей зараз тут картинку вставлю, коротше, оце задрот за 120 гривень, коротше, накрилось. І це тепер піпець, знімаю відос, коротше, на телефон звук получається, а на комп'ютер оце ж екран, коротше. Так що скоро закажу свій мікрофон нормальний, там тисячі за півтори, наверное. Куплю, буде легше, це вообще важко, коротше. І так, погнали. Монета Dogs продав я, частями я продавав. Половину продав я по ціні без нулів, будемо рахувати, 13,08 на 41-45 доларів. І другу половину продав, получається, по ціні 14,27 на 43 бакса, короче. Ну і в итоге десь 85 доларів получилось вообще на шарика. Монета на даний момент на піку доходила до 16,57. І на даний момент торгується від 15,5 до там 13,5. Чи буду я її докупати? Звісно, буду. Буду, коли опуститься в оце значення, докуплю там на трошки, хай лежить. Так, з цим ми розібрались. Монету продали, хто продав, хто золотився, молодці. Далі монета. Монету я докупив, не докупив, а купив, це не монета, це мемка. МЕВ називається, капіталізації її ще навіть 400 мільйонів нема, так що є смисл її купити. Ну, що я очікую? Очікую зростання цієї монети. Так, ну а тепер переходимо до моїх позицій. Це за понеділок. Заходив я по Солані. Що у нас виходить? Це у нас перша угода. Перша угода. І так, тут у нас Азія. Тут у нас знята Азія на Франкфурті. І на Лондоні я зайшов в шорт. Тільки зайшов як? Зайшов по цю ліквідність. На зняття цієї ліквідності двох таких равних мінімумів на 5-хвилинному таймфреймі. По итогу надо було, вообще-то надо було як? Надо було ставити тейк 1 там до 2 і тягнути, ну і так би був плюс, а так мінус. Мінус 2%.
Потім я що беру? Психонув, короче, залітаю в угоду. Залітаю знову в угоду і оставляю той самий там тейк. Надо було його теж змістити, так би теж був би плюс. По итогу мінус. Все, пішов я покурив, успокоївся, короче, приходжу, блін, Нью-Йорк відкрився, йоханий бабай, надо залітати. Нашов тут точку входу. З цього імбалансу я походу заходив. І зайшов в шорт. Ну, ця угода з плюсом майже в 7%. Відбив ті мінуса. Так, це у нас понеділок був. Далі. Вівторок я торгунув ефіріум. Була одна угода. Була одна угода. Ну, угода така була, без аналізу, без ніякого. Просто там пройшли сесії, там і Нью-Йорк пройшов вже, і, короче, я бачу, що є внизу ліквідність, залетів в угоду, поставив 1 до 2. По итогу там плюс майже 5%. Таким чином відбив я ті мінуса, які були попередні. І на балансі, зараз прикріплю, тут на балансі було стільки. Все це я публікував в телеграм-каналі, так що підписуйтесь, посилання буде під відео. А також на біржу OKX посилання буде під відео, 20% знижка на всі комісії, так що залітайте, підписуйтесь, ой, підписуйтесь, реєструйтесь і, короче, торгуйте. Нормальна біржа, нормальні комісії, можна торгувати. На цьому все. Зустрінемось.